Всім доброго дня. Підемо глянемо, де там мій чоловік пропадає. Ку-ку.
Добрий день.
<laughs> Що ти тут пропадаєш?
Працюємо.
О, вже і тут краса.
Ну, а що? Вже красота. Все працює, навіть крив. Щось десь там воно. Це ще механізм не проробився. Трішки заклав кирпичом. Ще й клей трішки в грудках попався. Чи довго стояв, то поки так зашпаклював, тоді повирівнюю. Та зробив їм нову лестничку, прикріпив, щоб вона ніде нічого, хай виходять собі. Поки вони ось о, переселення в них, то кріпив на такі кріпіжі.
Тусят, да. Угу.
Поняв, капітан, ну то, що замовляв в інтернеті. Получається, прикручуєш, вони розплескуються і прижимаються до рами і все. Ну, а тоді ж робив анкерами. Попідробляв трішки коробку, дуже не виводив, все не в хаті, що його там вилизувати, откоси, уголки, нахрен воно надо. Ото позапінював, де отам гріхи, там запінив, ну куди не можна було достати. То трішки попідводив, вони вийдуть, он, як дядьки, бух.
І не дутимо, бо в минулому році дуже дуло.
Ну, да, да. А то, що стояли дерев'яні, та капець, з диромахами, зимою все примерзало. А зараз навіть у тому приміщенню, що ми доробили ремонти, туди заходиш, теплинь, там звукоізоляція. Бо буває, так як стояли старі двері, вікна, ще колись, ні, ну от вікна обичні там стоять, це було просто капець. Хоч з хати виходь. Вони як починають, то пів п'ятого кукурікать. То, а зараз герметичність. Тож покрутились, повертились з дружиною. Замовляємо і сюди двері, робимо повністю. Тут будемо перешивати, зашивати, робити перегородку, а тут обичні дерев'яні каліточка чи двері стоять. Все ж таки кабанчика чи двох ми вирішили обзавестися, попідкрасуємо базок, а там будуть у цьому відділенні, що перегородимо, поставимо брудер для курчаток. Тут теж вони будуть там сидіти курчатка, щоб лампа, брудер, щоб можна з брудера було випускати. І отгородимо півників, де дорослих, де будуть півники. Чи на бульйон, да, чи на бульйон, чи на сім'я.
Та, може, підростатимуть.
Тут буде доросла брама світла, буде тут нестися, буде виходить вигулювати півники і помиряться і там. Прямо це нічого. Поставимо їм гніздечко сюди. Ну, трішки попідбілюємо, все-таки красота виведена, як хто слідкував з першого дня, що тут творилося.
Та їх небагато тих півників.
Гниляки, сіки Ігор Олексійович пройшов тут з мусорами, з тачками. Бачите, да, не провидацькую, бо там теж ж так багато.
Тільки казав, не дивіться на потолок.
О, ти тільки на слова, та хрен ти його будеш робити, це стільки треба грошей, це стільки все робиться. Як є якийсь план, є мрія, потихеньку, потихеньку підкалимили, щось десь відклали і попрацювали.
Тож що так. А так дуже-дуже багато браку. Дуже багато. Так, чи фарбу закупляємо, відкриваєш по півбанки, чи купиш якийсь, буває, клей для плитки, я основному так підшпакльовую, таким буваю. Бува раз нормально, другий раз візьмеш такі грудки, що хрен його що робить, воно не міксером не розбиває їх, ну, не де нічого. Буває різне. Ну, а так, ото подобається все через інтернет. Зайшов, заказав, прийшов на Нову почту, передивився.
Або нас взагалі додому привезли.
Да, привіз чи привезе додому і без ніякої морочня, то їдь у город, думай, хто привезе тобі, чи ті даже вон стьоки, хто там писав, гамно, будуть на сонці крутити їх. Я не знаю, буде, то й буде, значить купимо щось друге. Значить щось купимо краще. Желізне, ну його в баню. Не хочуть ті ставити желізні, воно у нас вітрюгани тут біля річки. Ну, желізо це гамно. Десь отой льод, у нас он пластик прослужив, та дуже давно. Це ще як будинок куплявся, в неї як поставилося. І ми вже тут другий рік, то не довго стоять, просто що трішки повигоряли. А ці, якщо вигорять, компресор є, ми он трішечки підколхозимо та й буде служити. Правильно, головне, що бо он виходиш, он зайди, кажуть глядачі там писали, були писали, вийди сюди, були писали, навіщо потрібно.
Та наляпало, он видно даже. Ой, мило.
Ну, ось бачите, воно все ляпало, заходиш у сарай, все тобі на голову капотить.
Угу. Да, воно. І ми ще ж ходимо попід сараєм, як з калітки.
Тож попоробимо. А зіткнулися ще з тією проблемою, що виходить, тут вильот шифера невеличкий, а туди далі шифер уже старий і отак поопускався. І прийдеться брати болгарку, блін, і шурувати, пилять. Бо теж такі бруси попідмощувати, понакручувати, ну, таке по-колхозному. То буде погода, вже фарбу купили, пофарбуємо фронтони. Та й потихеньку, а на той рік, дай Боже, дожить і було би здоров'я, то може замінимо її нахрен цю кришу, та й не будемо з нею мучити. Ну, поки не тече, хоч десь вроді рихле, ну ще тримається.
Угу. І старенька, ну.
Тож, збираю інструмент, мию відра, шпателя та піду хоч щось вже пообідаю, чи вже вечерять надо, вже вечеря вже, наверно, годин 5.
Та обідать. Ні, чотири, мабуть, <laughs> вже п'ять.
Тож, всім гарного дня, дякую за ваші коментарі. Почитав учора, був трішки час вечором.
Да, дякую за підтримку, багато хто підтримує.
На дивані, да, полежав, почитав. Тож, велике вам усім дякую. Ви в нас найкращі.